А в четырнадцать пятьдесят у нее заседание должно было быть. Идем к секретарю. Э, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, мы разыскиваем судью Лемак уже в который раз. У нее заседание в четырнадцать пятьдесят, а ее нет. Кто может сказать, где она есть?
Я не знаю. Судді не звітуються перед нами, де вони.
Ну, а кто? То есть никто в этом здании не знает, ну, не может сказать.
Я не знаю.
Может, отложили суд, может,
Я откуда знаю? Я на первом этаже, она где?
но кто-то же должен знать, про судебное заседание состоится или нет. Вот это я хочу.
Я не знаю.
Понятно. Вы тоже не знаете, да? А вы почему меня сюда послали? Это же вы мне сказали, идите в загальную канцелярию. Я пришла, они не знают.
Ну, я кому вам сказав? Загально, идите к керівнику апарату спросите. Я у судді Лемак не роблю. Идите к секретарю, к помощнику.
Я знаю, что вы не работаете. Скажите, пожалуйста, кто может сказать, будет заседание или не
Ну а почему вы делаете конфликт?
Тільки секретар судового засідання.
будет? Дякую. А секретар судді, судді Лемак де знаходиться? Ну, поверх.
Четвертий, третій, я там.
Четвертий? Дякую. Помічник судді Лемак Микола Богданович. Здравствуйте. Девчата, где помічник судді Лемак?
Ми помічник іншої судді.
А?
Ми помічник і секретар іншого судді, вибачайте.
Я обошла весь суд. Нет ни судьи Лемак, ни его, его.
А вони ж чергували на виборах, то вони могли взяти відгул, до речі. Вони ж в неділю у них було чергування.
Але про це можуть сказати хтось. Я вже була у керівництва, кругом була.
І що, нічого не сказали?
Ніхто не знає, ніхто не знає, де вони. Я шукаю помічника. Ви його зрана бачили?
Угу. Був.
Добре, дякую.
Що? Досвід знімайте, показуйте, як ведуться судові засідання.
Подскажите, пожалуйста, где судья Лемак, ее помощник? Все исчезли, у них судове засідання, они...
Ну, я думаю, що в судовому засіданні я запитайте її або секретаря, або помічника.
Я би запиталася, її нема. Хто може сказати нам, де, що відбувається?
Сказав зайти. Ну вам за три хвилини ніхто. Якщо вас щось цікавить, зверніться письмово, будемо перевіряти, може є.
Ми прийшли на засідання, засідання нема.
За секунду вам не...
Куди звертатися?
Ну, до секретаря.
Нікого немає.
Я не можу вам.
Скажіть, будь ласка, чому втікають судді і помічники? Ну ви ж...
Все-таки вона на третьому поверсі. Бачите?
Ні, її помічник, її немає, ми вже сходили, її помічник тут. Там в першому кабінеті, але його також немає, ніхто не скаже, де він. Це вже не перше, що я його шукаю. Це ж не секрет, правда? Це ж державна установа.
Просто це кабінети. Я не думаю, що вони тут.
Нічого, це державна установа.
Немає?
Прошу?
Немає помічника.
Ну, то я не знаю, де він. Я ж секретар іншого суду, правильно? Я не знаю.
Да, вона секретар іншого.
Там на другій сторінці, на другій, на чотирнадцять тридцять засідання, здається. чотирнадцять п'ятдесят. О, бачите, Омельчук.
Я
три п'ятнадцять.
Я бачила.
Обвинувачення
Я бачила.
через п'ять хвилин.
Це ж не вперше. Її немає і все, і ніхто нічого не знає. Голова суду каже, звертайтеся письмово.
Просто якщо б ви була е, б- сторона або учасник по справі, то вам би дали офіційно, але оскільки, ну, ви не являєтеся стороною або учасником.
Тобто ми можемо просто стояти під дверима і чекати щось. Чому немає інформації, що сюди не буде, що від... відтермінували, чи перенесли? Просто дайте інформацію. Може, перенесли, я ж не проти.
Я просто не знаю, як її знайти, ну, в мене немає її особистого номера.
Бачення. От всі отак улибаються, всі розуміють, що відбувається, і улибаються. Як прізвище Лемак, всі улибаються. Ну де вона є?
То, е, чесно, якщо б ви були стороною по цих справах, то вас би повідомили.
То вона була на роботі, а зараз ми не сторона, її на роботі нема, так? Скажіть, просто скажіть нам, вона на роботі чи ні? Хоча б це скажете.
Я не володію такою інформацією.
А хто володіє? Скажіть, хто, я йду питати.
Я сам. Суддя.
Ви, ви чули, що голова сказав?
Голова суду не може втручатися в діяльність судді.
А я не прошу в діяльність, а в робочий час. Вона на роботі чи ні?
Діяльність відбувається по робочій.
А він мені сказав поспілкуватись з вами, я спілкуюсь.
Я з вами також спілкуюся, я ж, я ж не, від, не відмовляюся.
Пішли до керівника апарата, може вона скаже.
Я не думаю, що я володію такою інформацією.
Загальна канцелярія, хто знає, хто знає, де суддя. Суддя б зникла, шукаємо.
Ні, ну, робочий день і вона має бути тут.
Ну ми вже не перший час, не перший раз шукаємо.
Чи через п'ять хвилин нове засідання.
Ну, почекайте, можливо, вона прийде в зал суду.
Ну, да, можливо, можливо.
Можливо, а якщо не прийде, що
Якщо не прийде,
Давайте я за п'ять хвилин
робити?
будемо і писати заявку тоді.
е, до вас підійду. Да, але підстави я не маю.
Про, про відсутність на робочому місці. Ну, так, як, ну, там має бути якась
Де вона? Її на роботі немає,
Є закон про
підстава.
розумієте?
трудовий кодекс. Трудовий кодекс передбачає, що треба бути на роботі.
Так. Якщо в неї суди відкладені, це має бути, значить, і заявка там в справі, що воно типу її відкладено. Ну, ладно, один суд, а що, то два суди?
Я думаю, що вона є, ця заявка справи. Давайте ви підійдете тоді процес.
Так. Ну, ще п'ять хвилин.
Якщо ні, то... А який зал судового засідання ви не знаєте?
Будемо. Ну, напевно, в неї в кабінеті.
Ні. Не знаємо, то постійно у неї в кабінеті, вона по залах не ходить ніколи. Ви що, не знаєте, як вона проводить? Виключно в кабінеті. Запізнюється на три-чотири години, не приходить взагалі. Жодної інформації. Де помічник? От де помічник судді?
Один раз сказала тільки.
Я хочу бачити. Де він? З'ясуйте, будь ласка, він на роботі. Якщо не на роботі, складайте акт, що його нема.
Помічник, помічника я можу з'ясувати.
Ну, з'ясуйте, будь ласка, про помічника, і ми з ним будемо говорити, і він все буде знати. Він же її помічник, але він разом з нею щезає постійно. Після дня юриста ми шукали її півдня. І помічника. І всі опускають очі, всі розуміють, що відбувається. І що вона не вийшла на роботу, це що, судовий процес?
В робочий процес, в робочий процес його
Вона не вийшла на роботу. Або вийшла і ушла.
контролювати, де вона знаходиться на робочому місці.
Будь ласка, з'ясуйте, де помічник, і, і ми, ми до нього йдемо.
Ну, я не знаю, почекайте тоді біля кабінету, я просто не можу вам дати
Ну, що таке почекайте? Я знаю, як чекати Лемак, то може бути до вечора, до завтра, я знаю. Я хто сьогодні поставить їй вісім годин робочого часу? Хто? Хто?
керівник апарату.
Іду до керівника апарату.
Дякую. Добрий день. Ми шукаємо суддю Лемак, уже вкотре шукаємо. Ну, ви знаєте, а у неї засідання судове, і хочемо узнати, що...
Так, е, дивіться, значить, помічник і секретар її взяли відгули. Є наказ.
А чомусь дякуємо. Значить, сьогодні судове засідання не буде, якщо нема ні помічника, ні того, ні другого. Не буде засідань?
Ну, я про Лемак вам не можу сказати, я не в курсі.
Але призначені засідання уже два пропустили.
Насчет Лемак.
Ну, от зараз друге має бути.
Про Лемак я, на жаль, не можу вам нічого сказати.
Скажіть, будь ласка, ми до вас чому прийшли? Хто заповняє їй сьогодні вісім годин робочого часу? От хто сьогодні буде в табель включати вісім годин робочого часу? І той день після дня юриста, коли ми її чекали півдня, її не було на роботі.
Кадровик. Кадровик. Це робить.
Кадровик. Да, що ми шукали тоді, ціла громадськість її півдня шукала.
Та я пам'ятаю.
Але вісім годин в табелі майже пішло, правда? Зарплату вона отримала справненько.
Напевно, я до того нічого не маю.
Де мені з'ясувати, чи будуть засідання, чи перенесені? От сьогодні розклад висить, там багато засідань. Де мені з'ясувати, чи провела вона сьогодні хоч одне засідання і чи буде вона до кінця робочого дня? Де? Хто, хто це мені скаже?
Суддя Лемак сама.
Суддя Лемак. Все добре.
Я суддів не відповідаю, не належить.
Я зрозуміла. Суддя Лемак не виходить на роботу, і суддя Лемак сама мені розкаже, чому вона не вийшла на роботу. Втікає з роботи. Вона мені сама скаже, яка вона порядна і хороша суддя. Ну, так.
Хто може зафіксувати, що її нема дві години, три години і не проводить судовий процес? А за це гроші получає. Голова сільської ради і виїжджає за кордон на десять хвилин, і йому фіксують, що його нема на, на роботі, і йому проти нього відкривають кримінальну справу по корупції, бо він отримав десять копійок за цю годину.
Є спеціальний журнал, де вона розписується. Да. Да.
Це те же саме на державній службі він суддя або вона, і вона не приходить на роботу.
Це правда так.
Значить, це корупція тих, хто їй зарплату дає за цей день. В першу чергу її корупція, бо